Працюю вчителькою біології і хімії. Спочатку я працювала в першій школі, але вона була зруйнована самою першою у нас в місті. Зараз у нас не залишилось жодної непошкодженої школи, три зовсім зруйновано. І в кінці серпня було прийнято рішення призупинити навчання. Ось нас звільнили, але мене запросили в іншу школу нашу номер сім, і зараз я онлайн у Бахмутській школі номер сім працюю вчителем. Тобто я залиш... не залишилась без роботи. Школа наша була повністю зруйнована, до неї кинули авіабомбу і за неї залишились тільки крайні стіни, а все всередині у нас була невеличка трьохповерхова, дуже гарна школа. Бомбардування, вони були, обстріли в нас були. Ну, ми ж звикли вже до того, ми ж там вісім років, скажімо так, у нас не дуже далека Горлівка, тому бувало так, я йду на роботу і чую, як там десь бахкає. Ось. Тому ми до цього, по-перше, звикли, потім почалися періодично обстріли. Донька евакуювалася, її запросили знайомо в Угорщину у березні місяці, а я все ще збиралася бути в Бахмуті, але коли прилетіли снаряди прямо в центр міста, ось і всі мої такі більш-менш друзі почали евакуюватися, і я вирішила також. Мені запропонував знайомий одну Вінниччину, він каже, тому що Чернігівщина тільки деокупувалася, я родом із Чернігівщини, це по-перше, по-друге, не було логістики, він каже, давай поїдемо до мене, вона все-таки далі значно від, ну, від бойових дій, побудеш там місяць, адаптуєшся. Ну ось я вам хочу сказати, що в Україні люди всі дуже добрі, тому що коли я приїхала у село на Вінниччину, мене ж ніхто не знав. Мені, мене там прийняли як рідну. По-перше, мені запропонували всі умови в школі. Я там онлайн проводила уроки. В сільській раді мені допомогу таку надавали, мені Wi-Fi надавали. Тобто все, що я могла, все, що вони мені допомагали, всі люди. Тому і продуктами, і одягом, і запрошували до себе, в кого був інтернет, щоб я там могла якісь або уроки, або домашні завдання робити. Тому було дуже-дуже добре, але все-таки сумувала за Господи, за домом. І тому, коли вже налагодилася, вирішила поїхати на Чернігівщину. І в кінці травня я приїхала сюди, моя сестра в Ріпкинському районі, вона була під окупацією, потім я побула трошечки в неї, звиклась, а потім поїхала у батьківську хату у Сновський район. У Бахмуті у мене квартира трьохкімнатна, ремонт зробили, дуже добрий в двох кімнатах. Перед, смішно так кажу, перед самою війною, за три дні до початку війни, я купила пилосос новий, і він так упакований в коробочці залишився. Хоча ми виїжджали не поспіхом, тому що ми домовлялися, там знаходили волонтерів, але все рівно ми розуміли, ми їхали через Дніпро, Це ми за свій кошт їхали, але все рівно через Дніпро, і що у нас було тільки дві сумки. Тобто все моє життя вмістилося в дві сумки. Я ж у Сновській громаді живу, там теж мені допомагають у батьківській хаті, але, по-перше, донька моя побула п'ять місяців, була в Угорщині, щось їй захотілося приїхати сюди, повернутися на Укра... в Україну. І коли вона приїхала в село, то ви ж розумієте, в селі роботи немає, вона вирішила шукати роботу. Тут допомогли трошки з роботою, знайшла собі невеличку кімнатку у гуртожитку. І я приїхала, по-перше, з донькою побачитись, а по-друге, у неї тут частіше світло буває, тому щоб онлайн-уроки мені проводити краще, бо там у нас ну, дуже часто виключається світло, я не можу онлайн-уроки проводити ну, так, як би потрібно. Тому і вирішила приїхати на два тижні сюди. Більшість моїх знайомих евакуювалися і багато по всій Україні. Ми з ними підтримуємо зв'язок, є за кордоном. Ось, але, звичайно, присилають фото, тому що є групи. Ну, що я вам хочу сказати, будинок, в якому я живу, у нас розміщено три п'ятиповерхівки і одна отак поперек стоїть. Так ось, оця, що поперек, це будували спеціально колись будинок для працівників шкіл, медпрацівників. Він повністю не зруйнований, але він так стільки разів обстрілювався, що він уже непридатний до е, проживання. Будинок, який перший у нас дачний один, він також дуже багато пошкоджений. У нашому будинку пошкоджена е, перший під'їзд, п'ятикімнатна квартира, людей залишилось дуже мало. У нашому під'їзді є непоганий підвал, і ось нещодавно мені прислали відео, де дві жіночки з сусіднього під'їзду, вони там облаштували, живуть у цьому підвалі, не евакуювались, на жаль, не знаю чому. І у самому під'їзді вони там було видно, що вони їсти варять. Мрія, щоб закінчилась війна, і я хочу зустрітися з усіма своїми друзями, які зараз знаходяться в різних кінцях. Ось я хотіла на осінніх канікулах поїхати в Київ, почались бомбардування. Там у мене одна подруга, потім хотіла від Києва поїхати в Дніпропетровську область, там ще одна подруга. Але я точно знаю, що як закінчиться війна, навіть якщо мені прийдеться кудись до когось поїхати за кордон, то я обов'язково я хочу з усіма їми зустрітися і відсвяткувати. Просто, я не знаю, ну я думаю, що нас, нас не зламати. Ви розумієте, нас не зламати, тому що коли світло відключали, коли я всім своїм друзям кинула цей, треба чай нагріти, а у мене електроплитка, на чому газу немає там в селі. Тому я зробила коробочки, поставила посередині дві свічечки, поставила е, кружечку і все-таки чай я собі підігріла. І написала «Ми непереможні» і кинула всім. Ну, я думаю, що мрія здійсниться, тому що, ось дивіться, навіть взяти наше місто, так? Скільки його хочуть е, Захопити навіть на е, хто там, Скабєєва чи хто е, говорила про те, що нам хоча б Артемовськ, це ж наша перша, ну, назва Ар- Артемовськ. Він був Бахмутом, потім Артемовськом сімдесят років, потім знову повернули історичну назву. Нам би хоча б Артемовськ взяти, от вона там десь на своєму цьому казала. Ну, кажуть хлопці, які там, що не дамо, що шкода, що тільки його руйнують. Я кажу, у нас місто було, у нас була ще алея троянд, Боже, там стільки троянд. Ну ви розумієте, в нас місто було казка.